Ну, так як усім відомо, здоровий спосіб життя, фізкультура, позитивні емоції. Напевно, це найкраще, найголовніше, так.
Просто, наверно, быть счастливой, <chuckles> и тогда молодость сама будет к тебе приставать. <laughs>
Бути впевненим в собі, і все буде хорошо. Старатися робити те, що тобі подобається, а не те, що тобі кажуть.
Щоб поруч була кохана людина, гарна родина. Це і є секрет молодості.
Я навіть не знаю. <laughs> Ну, може, здорове харчування, там, дотримання якихось норм. Ну, це ж не для нас, ми ж всі ліниві. <laughs> Ну, плюс треба відмовитись від кави, від солодкого, від булочок, від такого м'яска жирного. Це ж неможливо.
В тому, що потрібно е, підтримувати природні, якби, і е, красу, щоб зовнішності, і, звичайно, займатися спортом і правильно, ну, харчуванням.
Хороший настрій, зарядка.
В душевном состоянии, <laughs> когда все хорошо, когда окружают хорошие люди, хорошая работа. Все, в принципе.